Ось їду і думаю, що це за два хлопчики? Порівнялася з ними. А ви що, військові? Які у вас сумки гарні. Я думала, ви військові. Ні? Ви просто граєтесь так? Молодці. Ти подивися, в них і шеврони, і сумки. Молодці. <laughs> Ти бачиш, вони просто граються. У нас діти. Не георгіївські ленти одівають, а шеврони, не знаю, де вони взяли. Такі, а можливо, у них батько служить чи що. Кажуть, ні, ми граємося, ми граємося. Ми теж в дитинстві в війну грали. А ось прийшла моя посилочка. Це другу, що я замовляла після першої. У мене ще дві посилки там іде, але на нову почту прийдуть вони. Не знаю, чи вони на місто прийшли. Зараз я от відкрию і подивлюся, що тут. Що писаки зараз будуть писати, що знову всяке там гімно, але це гімно мені потрібно. Що це перше? Так, це чохол на чемодан. Далі. Це носки. Ну, я якість подивлюсь, потім скажу. Оце я не замовляла, чого вони мені його прислали, я не знаю. Якась тут стійка, якось вона тут кріпиться, ось дивіться. Тут, ну це зрозуміло, що вона отак кріпиться. Ну, це, мабуть, саме для телефона, коли ти їдеш. Ну, це, бачите, ось. Ага, отут. Ну, це Санька хай розбереться буде. Так, далі. Мало розірвала. Ага, це труси я замовляла чоловікові. Дві пари. А чого вони зелені? Що я їх однаковими замовляла? Я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Так, зараз я вийму, вони виймають. Так, це стрічка для укріплення чемодана. Це я купила своєму чоловіку такі ножиці, щоб підстригати брови. Так, це я купила, що ще? А, дві стрічки. Дві стрічки. І тут, зараз хвилиночку, отакі, ой, які вони здорові, я побояла, а можливо, так кажуться, я замовляла 44-45, йо-майо. Я думала, що вони такі будуть маломірки. Зараз дійсно маломірочки, дивіться, щось я бачу 44-45, а розмір, дивіться, які гарні, які вони легесенькі, які вони м'якесенькі. Ну, трішки резиною воняють, бо закриті. Китай, звично, що Китай. Це я чоловікові замовляла. Скільки коштують? Та чи 170, чи 180. Ви купите у нас за 180 то такі шльопанці? Ні, не купите. На цьому сайті я купила. Так, ага, ще отакі стелечки. Ну, стелечки можна і в магазині купити 39-40. Це я брала для себе в туфлі.
І тут іще ось, а тут іще щось ось є. А, це для окулярів я замовила собі такий звичайний шнурок, тому що оті буси золоті, вони ні до чого. Ну і палиця. Мами таку палицю, тому що та паличка, зараз вона розкладається, бачите, зараз я її дістану. Легесенька така взагалі. Тут така гума, така маленька ця, дивіться, ручкою триматися. Мама казала, на що ти замовляєш, треба підрізати. Нічого не треба підрізати. Ось дивіться, тут є отвіри, і ви можете по цим отворам, ну, ставити висоту, яка вам потрібна. Ну що, дивіться, я так вставила на середину. Десь посередині. На око я так примірила до себе. Зараз підемо до мами. Мам! Іди, я тобі подарунок купила.
Ой, доця, підожди, бо я встану, поки тоді йду.
<laughs> Та давай уже йди.
Я зараз прийду. Так, іду.
Як ти думаєш, що я тобі купила? Який подарунок?
Я не знаю, ти мені казала,
Молодільний, мам, молодільний, будеш молода.
що обов'язково купиш мені ціпок тоді, коли час прийде з ним ходити.
Ні, <laughs> ти угадала, ну час ще не прийшов.
А поки. О, а він прийшов, мабуть, зараз.
Ні, дивися.
А мені що треба? Ціпок.
Диви.
Це не ціпок називається, а як називається?
Ну, палка для ходьби, мабуть, я не знаю.
Ох, да, палички.
А ну міряй, як висота.
Що воно таке?
То вагони. Як тобі висота? А ну зараз підожди. Цей я віддам.
Відмінно.
Це долина.
Це такий легенький.
А ну на цей.
Ну, я.
А ну угадала я ста по висині.
А ну.
О, диви, як я зробила.
Дивися, як ти вгадала, Аллочка.
Ні, то там просто отвір такий. Все, давай цю я віддам.
Ну, така зараз виставити. Нормально ти виставила.
Ну, ось, бачиш, воно тут все само виставляється.
Угу. Та як я не зумів. А, так як у пилососі отак.
Да, молодець. Так що ходи, бачиш, який красива палка в тебе.
Ага. Аж дуже хорошо.
Інтелігентно.
І він мені буде дуже
Тільки цокає дуже.
цокає легше, ніж той.
Да? Ну, слава Богу, що угодила.
Той дерево обде, дуже, той цокає дуже. А цей можна і легше.
Тапочки я поміряла, ні, це на Сашу, вони широкі, дивіться, які гарні. Просто прекрасні тапочки. Зараз я вам покажу носки і труси якість. Закрито, дивіться, які пакетики, що так можна і зберігати. Отакі носочки. Чесно кажучи, це я замовляла Дмитрові. Такі темненькі, він такий любить не дуже високі. Отакі носки. Скільки коштують? Ну це я, а ці чогось білих двоє. Ну, це вони самі збирають. Ні, нічим не воняє.
Скільки ця посилка коштує? Десь я подивлюся ну, на повідомлення, на свій сайт зайду, бо я не. І труси зараз покажу. І труси. Дивіться, як гарно зроблено тут. Пахнуть трикотажем. Тут вставлена така двійна резинка, дуже гарна, прострочена. Отакі трусики. Ну, розмір щось я трішки великий заказала. 2XL. Я бачу, що трішки вони будуть великі. Ну, нічого. Чим менше тянуться, тим краще, не так вони рвуться потім. Гарний, такий приємний, приємний трикотаж, прямо дійсно гарний. Ну, мені подобається. Чемодан. Чемодан просто чехол. У мене там синтетичний, а це такий недорогий, я замовляла, такий, як прокламалін чи що. Я не буду відкривати, тому що мені зараз не потрібно. Там різні різні розміри на чемодани. Ось, бачите, яке. Отаке воно. Але все одно краще, ніж отой плівкою. А ціна плівки бешена. Ну і брови для чоловіка. Все. Отак оце те, що я купила, замовила. Дякую. Я дуже задоволена. Я вам напишу, на яку суму це все я замовила, якщо вам це цікаво. Добре? Все, пока. Чекайте ціну.